Мета мого цього викласти в Фейсбук для того, щоб черговий раз, як і по владі, так само поліцейським, хочу звернути їх увагу, що перестаньте займатися неправомірними діями, поведінкою, спілкуванням. Ви обличчя влади нашої. На вас дивляться і говорять, і думають так само всі за всю поліцію. Тут відображено, що добрий день, шановна Доброславська громада. Сьогодні у нас 2 лютого 2025 року. Скажу відверто, як ви мені не зателефонували на мешканця Доброслава і не звернули увагу, говорю, подивіться, говорю, відкрийте сторінку Доброславської селищної ради, де там як чудово описують позитивну роботу наших доброславських поліцейських офіцерів громади. Ну, я відкрив сторінку і вам ще відкриваю, що ви звернули увагу. Я розумію, що декого, може, немає часу. На офіційній сторінці Доброславська громада. Поліцейські офіцери Доброславської громади Денис Сокольник і Євген Наумов підвели підсумки своєї роботи за 24 рік. Протягом року здійснювалася комплексна робота з профілактики правопорушень. Поліцейські офіцери здійснили контроль за поведінкою осіб, які перебували на обліку в Національній поліції, перевіряли правильність зберігання та використання зброї, виявлено 130 адміністративних правопорушень, розкрито 19 кримінальних правопорушень. Завдяки активній профілактичній діяльності поліцейські офіцери провели понад 40 інформаційних заходів для громад, в тому числі зустрічі в навчальних закладах, ну і так далі. Серед позитивних результатів виявлено попередження насильств в сім'ї, а також надання допомоги громадянам через лінію 102, на яку надійшло понад 880 повідомлень. Також відзначені позитивні відгуки від громадян. Сім подяк на адресу поліцейських офіцерів, які були затримані на спецлінії. Дякую поліцейським офіцерам за віддану роботу в забезпеченні безпеки громади. Ну що, друзі, людина, яка мені зателефонувала, просто напам'ятала мені, як скаржилася, яке відношення до неї було. На жаль, цього тут не відображено. Такі випадки, до речі, не поодинокі. Скарг на їх. Це ви мені розказуєте, що виконують вони забаганки всі нашого керівництва Доброславської селищної ради, саме голови Прокопечки Людмили Ярославовни, першого заступника Калюжного. Ви бачили в Фейсбуці їхні дружні, теплі, так сказати, стосунки. Ну, мабуть. Але я хочу звернути особисто від себе те, що я знаю, те, що я бачив і з чим я стикався особисто. Знаєте, чесно говоря, я ніколи себе не превозношу, я такий самий рівний, як ви всі, але мене дуже вкрай здивувало, я був просто, якщо чесно сказати, збентежений. Якщо до мене таке відношення було, до колишнього підполковника міліції, і вони це чудово знають. Хоча, якщо заради справедливості, то Денис Сокольников більш такий, скажімо так, з негативної сторони знає. Це не тільки моя точка зору, це от там офіційних, тільки де я бачив скарг, люди зверталися, офіційно я говорю, десь 5 чи 6 кається, а неофіційно люди бояться, не хочуть писати. Хотів би також звернути увагу, дуже дивна ситуація, коли є грубі явні порушення законодавства, наприклад. Є багато чого, але це просто декілька слів. На базарі цигарки безакцизні продаються і говорять мені, різні люди говорять, зверталися до поліцейської громади, але вони дивним чином чомусь цього не бачать. Але дивним чином дуже різко, швидко спрацьовують, реагують проти тих підприємців чи осіб, які висловлюють свою думку. До речі, справедливу думку, сміливі, небайдужі до нашого життя в громаді. Але, друзі, до цього ми повернемося, обов'язково повернемося. Ми змінимо цю місцеву владу за допомогою вас і до багатьох питань повернемося. Тому наше з вами завдання не бути байдужими, об'єднуватися і боротися в першу чергу за справедливість, за дотримання законодавства для всіх однаково, а не вибірково. А коли відображені були в документи, що я відмовився надавати пояснення, де я звертався до них, посилаючись на статтю 63 Конституції, я вам скажу чесно, чуть со стула не впав. Це ж надо, такого, мені кажеться, за все життя ніхто з поліцейських не додумався. На мої звернення було керівництвом вищестоящим відреаговано, було обидва притягнуті до дисциплінарної відповідальності, а саме суворі догани обом. Хоча, чесно говоря, Євгена Наумову можна було б так і доганою або попередженням, тому що більш, на мою думку, і коли спілкуюся з іншими людьми, то Євген Наумов більш адекватніший. Хочу звернутися до мешканців. Уважно читайте, що ви де підписуєте. Фотографуйте, знімайте свої копії, дати, дивіться дати, які ви ставите, тому що часто спілкуються, дати не ставлять, і потім, ви ж розумієте, любий, цей чи інший поліцейський може поставити ту дату, яку він забажає. Коли читаєш, ну, сайт Доброславської селищної ради, ви ж бачите, тут зрозуміло, стиль керівництва Доброславської селищної ради, показувати все позитивне, нічого, так сказати, то, що їм не подобається і що не подобається, може не подобається керівництву, цього нічого не показується. Тільки в нас весь позитив. Тобто одна сторона копійки, нічого нового, другу сторону ніхто нічого не показує. Висновки робіть самі, будьте уважні при спілкуванні, при наданні пояснень. Потрібна буде якась допомога, звертайтеся, завжди надам, але своєчасно. То що будуть випадки. Я знаю, що мою сторінку всі дивляться, в тому числі і вони, тому велике прохання до вас. Зробіть висновки, не допускайте всього того, що ви раніше допускали. І намагання догодити керівництву селищної ради – це не ваш обов'язок. Ви повинні стояти на принципах законності, справедливості і дотримання своїх посадових обов'язків.